Польські фермери хочуть повністю заблокувати усі пункти пропуску на польсько-українському кордоні. Повну блокаду вони запланували на 20 лютого. Про це йдеться в заяві Польського об'єднання незалежних профспілок «Солідарність».
20 лютого в рамках 30-денного загального страйку фермерів ми оголошуємо, що всі протестні дії будуть зосереджені на повній блокаді всіх прикордонних переходів між Польщею та Україною та протестах на місцях.
Зазначається, що будуть заблоковані не тільки прикордонні переходи, але й вузли зв'язку та під'їзди до перевантажувальних залізничних станцій та морських портів. Польські фермери нагадали, що 9 лютого 2024 року оголосили 30-денний загальний страйк. Вони вважають, що проблемою рентабельності сільськогосподарського виробництва, переробної та інших галузей у Польщі є неконтрольоване надходження товарів з України, які імпортуються через відкриття кордону ЄС. Станом на вівторок, 13 лютого, польські фермери заблокували 6 пунктів пропуску на кордоні з Україною. До цього 11 лютого перед пунктом пропуску Яготин-Дорогуськ на українсько-польському кордоні польські фермери висипали зерно з кількох українських фур. Міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікерський перепросив за інцидент з українським зерном. Нагадаємо, 6 листопада 2023 року польські перевізники розпочали блокувати рух вантажівок у пунктах пропуску Краківець-Корча, Яготин-Дорогуськ та Рава-Руська-Гребенне. Після цього 23 листопада до страйків на кордоні долучилися польські фермери, які протестують на пункті пропуску Медика-Шегині. Польські перевізники 11 грудня припинили страйк на пункті пропуску Яготин-Дорогуськ. Митниця запрацювала у звичайному режимі. Пропуск вантажівок відновили в обидва боки. Проте вже 18 грудня польські фермери знову заблокували рух на міжнародному пункті пропуску Яготин-Дорогуськ. Польські перевізники, які від листопада блокували пункти пропуску на кордоні з Україною, 16 січня досягли угоди з певних умов з урядом Польщі та зупинили протест. Проте зараз блокування кордону знову відновилося польськими фермерами.